Всім доброго дня, справжні моменти життя з вами. Краса ґрунтопокривних троянд. Дуже гарно. Тут під низом бачу ще й барбарис, є плющ, так? За таким парканчиком вони і так високо-високо, високо-високо. І малодоглядні квіти, грунтопокривні троянди ми бачимо з вами такі. От. Така краса можна зробити, хто бажає отак вдома. Хочу сказати, грунтопокривні троянди, вони є малодоглядними трояндами, тому що вони, ну от у мене вдома є такі троянди, вони не хворіють. Попелиця буває так на них, то просто обробив від попелиці. Цікаво, чи є тут попелиця, зараз з вами подивимося. Так, бачимо, що попелиці немає, листочки всі чистенькі, і біля бутончиків усе чисто, то без попелиці. Отака краса, друзі, від ґрунтопокривних троянд. Бачимо барбарис за ними. Тобто вони на цей бік лежать, тому що там барбарис з того боку, і вони нахиляються саме сюди від барбарису. Можна сказати, барбарис як опорна стінка. І зараз я покажу далі ще білі ґрунтопокривні троянди. Так, це червоні троянди, отак гарненько, дуже.
I te też takie są.
Так вони лягають під низом плющ, заплів стіночку бачимо. І вони собі лежать. Мені цікаво заглянути, на чому вони лежать. Далі також такий парканчик, плющ іде. Далі взагалі бачимо прохід, там також можна щось дивитись. І на цей бік. О, та тут іще й гортензії. Бачу гортензії, яким треба тіньочок, барбариси. І аж сюди отак розклалися ґрунтопокривні троянди. І на цей бік ґрунтопокривні троянди білого кольору. Тут ось цвіли конвалії. Все заплетено, бачите, отут плющ іде, як ґрунтопокривна рослина. Ось такий парканчик. І тут бачимо також такі гарненькі трояндочки.
Їх тут навіть можна не обрізати, якщо таку стінку робити. Їх взагалі треба там раз у п'ять років кардинально обрізати приблизно. А так, грунтопокривні троянди можна не обрізати, вон вони далі отак тягнуться парканчиком над нами. Таке височеньке дерево декоративне також. І от ближче підійду, також під низом бачимо плющ. І ось отак вони ростуть собі. Їх треба після квітування буде обрізати. Як їх обрізати? Це отак просто обрізати. Ось я покажу. От, ось оце гілка, так? Бачимо. Ось отут ми обрізаємо і все. Можемо, хто хоче, там, щоб вони дуже не висіли, можна обрізати ось трішечки нижче туди. Отака, друзі, краса від ґрунтопокривних троянд. Вони дуже рясно завжди квітнуть. До речі, там он інша є троянда, що така більше. Я бачу більші квіти, але також гармонійно вона білого кольору. Ось барбариси виглядають.
On już się nie poci. Nie wiem, się tym nie poci.
Така краса. На той бік червоні троянди йдуть, а від червоних троянд йдуть білі трояндочки. Красуємось
I just need a hat. Or
перед нами. Красуються перед нами ці трояндочки, ми їм за це вдячні. А біла, більша квітка від білої троянди ось лягла, також пробилася на цей бік. Біла троянда, та, що я вам говорила, вон вона вище йде. Така краса, друзі. Я вам дякую за увагу. Насолоджуйтесь красою разом з нами. Бажаємо вам всього доброго.